Наразі у Шостці світло вмикають по дві години через чотири години перерви. Але останні декілька днів до планових відключень додались ще й аварійні. До того ж є проблеми з подачею води. На цьому наголосив міський голова Микола Нога.
Практично чотири дні підряд накладувалися аварійні відключення. В окремих мікрорайонах і в селах електроенергії не було по вісім, в окремих містах до десяти годин. В зв'язку з цим порушена система водозабезпечення. У багатьох будинках, особливо вище третього поверха, практично нема води. І тому з вчорашнього дня сьогодні будемо працювати над стабілізацією системи водозабезпечення.
Сильні пориви вітру у неділю одинадцятого грудня також нанесли пошкоджень електромережам громади.
Було знеструмлення внаслідок поривів електромереж, але дякую енергетикам, у нас по капсулю вони е, дуже швидко зреагували, були переключення, але е, підключилися.
Міська влада подала звернення до Сумиобленерго щодо справедливості відключення світла в будинках шосткинців.
Подали пропозиції і по воді, і по цим будинкам Сумиобленерго. Якщо вони затвердять наші пропозиції, то сьогоднішнього вечора почнеться регулювання зовсім інше, з підходом, що більш прозоро і більш справедливо будуть відключатися будинки і дасть можливість поступово, не за день, не за два, але поступово відновлювати систему, щоб було водозабезпечення.
За словами міського голови, головна задача ворога – деморалізувати українське суспільство, тож наші громадяни не повинні піддаватись провокаціям ворога.
Путлер робить все, щоб ми хвилювалися, Путлер робить все, щоб ми нервували, щоб наша, наша країна, він на фронті не може перемогти, ось він намагається внутрі создати конфлікт. І тому кожен день бомбить енергетичні об'єкти і кожен день електроенергії в Україні все менше. Але українці пережили Голодомор, українці пережили одну, і другу, і третю всі війни, і ми спільно разом будемо будемо все робити, щоб витримати його ізуверські підходи.
Від відсутності електрики потерпають не тільки звичайні громадяни, а й економіка. На цьому наголосила начальниця відповідного управління Дар'я Гребенюк.
Це е, є проблемні питання у сфері побуту та торгівлі, бо у разі відсутності також деякі магазини не працюють, а, але вони працюють на даний час над тим, щоб придбати собі е, резервні <clears throat> пристрої живлення. А, тому ми сподіваємося, що все ж таки більшість суб'єктів господарювання е, проведе цю роботу.
У Шостці запрацювала програма щодо компенсації частини вартості генераторів, а саме до десяти тисяч гривень суб'єктам господарювання та населенню.
Ми домовилися про те, що будемо надавати матеріальну допомогу на придбання Електростанцій. Ця допомога буде в межах десяти тисяч гривень. І той, хто хоч невеличкі кошти має, особливо, особливо потерпають ще ж ті люди, в яких індивідуальне опалення. Відключилася електроенергія, потушилась, потушилось опалення, відсутня вода, то есть іще складніша ситуація. І всі, хто, хто зацікавлений у цьому, чекайте, сьогодні-завтра ми підпишемо таке рішення і будемо надавати матеріальну допомогу в обсязі до десяти тисяч гривень.
Отримати грошову компенсацію за генератор можна буде за певних умов.
Ми даємо такі кошти, щоб той, хто купив електростанцію і отримав таку допомогу, мав, дав можливість сусіду приєднати свою мобілку, зарядити і таке інше. Ми от в цих складних умовах поступово повинні розуміти, що тільки разом ми зможемо вижити в таких складних умовах.